Я славлю Господа мого за дар спасіння, за благодать Його безмежну і любов, за те, що сповнена душа небесним співом, яким хвала потоком лється знов і знов. Я щиро дякую, я щиро дякую, я щиро дякую Христу за все, за мир і праведність, за пісню радості, за право жити з ним в краю небес, за мир і праведність, за пісню радості, за право жити з ним в краю небес. Я славлю Господа, який створив усе світ, я славлю Господа, Спасителя людей, сердечно славлю за дари земні небесні, які він щедро посилає кожен день. Я щиро дякую, я щиро дякую, я щиро дякую Христу за все, за мир і праведність, за пісню радості, за право жити з ним в краю небес, за мир і праведність, за пісню радості, за право жити з ним в краю небес. Я славлю Господа мого за втіхи слово, за вічну істину, яку відкрив мені, за те, що жити научає переможно, щоб увійти я міг в небесний вічний дім. Я щиро дякую, я щиро дякую, я щиро дякую Христу за все, за мир і праведність, за пісню радості, за право жити з ним в краю небес, за мир і праведність, за пісню радості, за право жити з ним в краю небес.